Ми дякуємо Тобі, Ісус, що ми маємо такий благословенний час ще подарований Тобою. Ми маємо таке благословенне служіння, Христос, що ми можемо бути спільниками, причасниками тіла і крові Твоєї, Господь. Ти на таємній вечері благословив хліб і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє. І також ми сьогодні просимо, благослови, Господь, щоби ми прийняли як тіло Твоє, а Тобі за все слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Прошу співати. Дуже важливо є, коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, щоб ми самі судили себе. Ми вже про це говорили. Коли ми будемо самі судити себе, то ми засуджені не будемо. Щоб ми випробовували себе, пізнавали самих себе, чи ми є в вірі. Хай Господь благословить цьому нас, щоб ми робили цей аналіз, щоб ми приходили з благоговінням перед нашого Господа. Учасником вечері Господньої може бути той, хто в дорослому віці прийняв святе водне хрещення, являється членом Церкви Христової, незалежно чи тут помісної, чи то в гостях хтось є, і не є на вилучці, не є на замітці, на зауваженні церковному, чи є серце свобідне, хай Господь благословить. Прийміть, споживайте це тіло моє. Прошу, братів, рознести.
Чи нікого не обминув хліб? Каже Писання, що так само і чашу взяв він по вечері. Так як ми молилися над хлібом, звершив молитву над чашею, брат Дмитро, прошу.
Господи і Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти став тим посередником того нового заповіту, Ісусе, того нового заповіту, який на кращих обітницях є заснований, за те, що Ти, Господь, зробив нас учасниками, за те, що Ти своєю кров'ю зробив нас учасниками Твого єства, Боже наш. Дякуємо Тобі, що Ти кров'ю своєю оживляєш нас, очищаєш нас, робиш нас достойними і гідними. Дякуємо Тобі за Твою любов і прославляємо Твоє святе ім'я. Амінь.
Хто був учасником хліба, так само буде учасником і чаші. Прошу братів рознести між рядами. Хто бажає з чаші прийняти, прошу підходити допереду. Хай Господь благословить. Співаємо пісню.
Чи не обминула чаша кого? Ми ще зараз подякуємо нашому Господеві за цю блаженну надію, яка буде в небі для нас, де буде ця прекрасна вечеря з Ісусом Христом. Звершимо ще молитву подяки. Прошу, брат Дмитро.
Боже наш, ми схиляємося перед Тобою. Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам надію, надію на майбутність, надію на вічне життя. Ісусе, що Ти довів до нас свою любов. Дякуємо Тобі, Господь, за те життя з подостатком. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас знайшов, за те, що Ти нас спас, привів і усиновив нас, Господи Ісусе, що ми є діти Твої, що ми є церква Твоя, що ми не одні, Господь, що ми маємо так багато братів і сестер, а Ти серед нас, і Твоє Слово є так і амінь, воно є вірне, і Ти є постійно вірний. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти нас чекаєш і пішов приготувати нам ті місця, щоби бути разом з нами, і Ти другий раз прийдеш за нами. Дякуємо Тобі, Ісусе, прославляємо Тебе, очікуємо Твого приходу другого. Амінь.
Як ми вже з вами чули, що святі мають певні потреби. І ми зараз будемо молитися за потреби святих. Зараз брат Василь зачитає ті потреби молитовні і звершимо як тіло молитву за кожну потребу, як за свою. Прошу, брат Василь.
Молитва за потреби людей. Читаю Святе Боже Слово, котре нас поведе в молитві. Післання до євреїв, 3 розділ, 14 вірш і нижче. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми не маємо такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Тож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Євангелія від Святого Матвія, 9 розділ, 20 вірш і нижче. І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка тієї години. Маємо такі прохання наших братів і сестер. Найперше є подяки, дякують за все, за допомогу, за захист, за охорону, за почуті молитви. І також є прохання. Прохання, по суті, коротко озвучую. Просимо молитися за здоров'я, покаяння, спасіння, охорону рідних і знайомих, за всіх українських воїнів, вдів, сиріт, за мир в Ізраїлі, щоб в Україні не приймали недобрі нехристиянські закони. Наступне прохання, це так само просить Роман з Нелією. За допомогу з документами у дітей просимо, щоб Господь допоміг до кінця вирішити все. Син 17 років просить молитись за нього. З подякою в молитві і прохання молитви за онкохвору Василину, за всіх важкохворих, щоб Господь зціляв, здоровляв на славу Божу, Він один достойний. Дякую за оздоровлення тих, за кого прошу. Є таке прохання. Сергій і Марійка просить з подякою за захист сім'ї. Прохання також Сергій з Марійкою за спасіння рідних, батьків, близьких Господів, за звільнення Петра з полону.
Прохання молитися за спасіння і охорону брата Даниїла, за спасіння рідних. Прошу молитися за мого чоловіка, за звістку, за збереження життя і здоров'я, за оздоровлення брата, свекрухи Марка, за покаяння і спасіння рідних. Такі прохання були озвучені, і ті, що є ще, ми віримо в серці кожного з вас. Як зазначується не раз, про що ми молимось, тобто церква має в своєму списку молитовні потреби. І ми прочитали Боже Слово, що ми маємо приступати до престолу благодаті. Тому що ми маємо, дорогі, первосвященника. Ми маємо первосвященника, який знає нас, знає природу людини, який може співчувати всім нам, тому що він також носив свого часу тіло, подібне до нас. Він усьому був подібний, окрім гріха, підкреслюється. Ми маємо приступати до нього, щоби отримати милість і для допомоги нам потрібна божественна благодать. Хоча благодать, вона діє в різних сферах нашого життя. Дорогі, і ми прочитали також, що одна жінка, бачите, вона приступила. Вона приступила до первосвященника Завіту Нового. Це була жінка, яка була хворою на кровотечу. І вона підійшла так скромно взаді, будучи нечистою. І вона прийшла і, підкреслюється, краю одежі доторкнулася. Від Христа вийшла сила на оздоровлення. Вона пережила божественне оздоровлення, і Христос запевнив, що віра твоя спасла тебе. Ми маємо приступати із вірою. Сказано також, що ми маємо триматися нашого ісповідання, дорогі. Жінка, яка підійшла, вона свого часу чула про Ісуса. І вона говорила про себе. Вона ісповідувала свою віру устами своїми. Бо ми серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо на спасіння. Ісповідання нашої віри. Ми віримо, що Господь є добрий. Нам добре, коли ми чуємо божественні зцілення і оздоровлення, які Бог являє, тому що це підкріплює і зміцняє нашу віру. Коли ми чуємо про викупну жертву, ми сповідуємо також вірою про те, що зробив для нас Христос. Отож, так як ми прочитали, дорогі, перше, ми йдемо в молитві за спасіння рідних, близьких, знайомих, як писали брати і сестри. Другий хай напрямок молитви наш буде за всіх військових, за тих, хто є на передовій, за збереження життя, за добру звістку, за тих, хто пропав безвісті, хто знаходиться в полоні і так далі. Скалічені долі ми помолимося в другому напрямку за тих, хто є на війні, хто стоїть на захисті. Третє, ми мали також за вирішення документальних питань і за Мир в Ізраїлі, в Україні, хай Господь допоможе. І наступне ми помолимось за оздоровлення. Тут згадувалося багатьох, і за брата, і за Матвійка, і за свекруху, і багато кого іншого ми помолимося про це. Хай Господь поведе нас в молитві Духом Святим, наповнить, і щоб ми з відвагою підійшли до нашого Господа і до престолу благодаті Його. Молимось. О святий і люблячий і милуючий наш Батько, що Ти є Творець, що Ти є Господь. Ми щиро дякуємо Тобі за явлені милості, за велику Твою вірність, Господь, за любов і піклування, яке Ти, Господь, даєш всім нам. Ти все посилаєш для життя і для побожності. Ми дякуємо Тобі. Велика Твоя милість, Твоя охорона, Твоя підтримка, Господь. Ти є вірний обітницям завіту нового. Навіть коли ми є невірними, Ти лишаєшся вірним. Бо так є написано, Господь. І ми опираємось на Божественне Слово Твоє, як откровення, дане для нас, Господь. І ми дякуємо Тобі, благословений. Дякуємо, що бережеш, Батько, в цей час, будь ласка, просимо Тебе, щоб Ти поставив на дорогу життя, за ких молимося, за ким вболіваємо, Отець, притягни їхні серця по великій милості Твоїй. Дай Твоє, Господь, покаяння. Господи, відкрий їхні духовні очі. Господь, як згадувалося, нехай Твій Дух Святий занурить в церкву Твою, церкву Бога живого, Господь, бо Ти сам спасаєш через Євангеліє. Відкрийся їм, Господі, ми просимо Тебе, Авва Отче, Ти маєш методи і важелі впливу, Господь. Ти приводиш людське серце перед Тобою, Господь, з відчуттям того, що має прийти в майбутньому, Господі, і сьогодні розбуджуєш. І, Господь, Твоя доброта, вона провадить людину до покаяння. Господь, припровадь, притягни. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господь. Також ми знаємо, що Ти даруєш нам захист, Господь, через тих людей, які знаходяться на охороні державності, хто є в боротьбі на захисті кордонів, Господь. Господі, в міру свого побудження вони пішли на захист держави Україна, Господь. Ми знаємо, що Ти створив, Господь, і коваля, і ремісника, і воїна, Господь, і Ти можеш все управляти. Господи, просимо Тебе, хай прибуде надальший захист, і благаємо Тебе про підтримку Твою для них, Господі. Поможи їм зберегти людяність, Господь. Збережи їх від духовного каліцтва, Дай Твій захист і охорону, де вони знаходяться, Твій покров божественний в ім'я Ісуса Христа. Благословений Господь, хто є в полоні, хто пропав безвісті, Батьком, Ти направ, Господь, цю справу до перемоги, до розрішення, до доброї звістки, Господь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, визволи полонених, Господь, потіш скорблящих, за вдовиць, за сиріт, Господь, за скалічених, хто знаходиться в зоні окупації. Будь ласка, хай Твоя особлива милість перебуде над ними, Господь. Галілуя! Батько, просимо Тебе також за оздоровлення, Господь. Твоє Слово нам каже, що Ти, Господь, є незмінний, вчора і сьогодні, і навіки той самий. Ми йдемо до престолу благодаті в ім'я Ісуса Христа. І в Твоїх ранах, Господь, які Ти прийняв, будучи прибитий на древа, Господь, спокутуючи вину, наші немощі, наші хвороби, прокляття і беззаконня, Господь, Ти прибив на древі. І написано ранами Твоїми, Господь, і нехай шириться оздоровлення, Господь, від різних хвороб, від онкохвороб, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Благословений Бог, хай ті люди, які заявляли, хто сьогодні слухає, Господь, нехай від престолу благодаті вивільниться, Господь, цілюща сила, яка була просякла оцю жінку, яка приступила, Господи. І ми віримо, Господь, що Твоя благодать не має меж в ім'я Ісуса Христа. О, сильний Бог, галілуя, Тобі честь і Тобі поклін, і Тобі, Господь, держава, бо Твоє є влада і панування, Господі. Дай розрішення, Господь, з питання, Господь, щодо документів, як заявляють, Господи, яви свою, Господь, благодать і направ, дай сприятливих людей, щоб розрішити це питання. Господь, просимо і за інші країни, хто є в питанні війни, і за Ізраїля, Господь, ми просимо Тебе, котрим дари обітниці Твої, Господь, нехай вони навернуться, Господь, і нехай вони пізнають, що в Ісусі Христі, котрий є для них Месія, також є мир для них і є спокій. Ми просимо Тебе, ми дякуємо Тобі, Господь, допоможи нам стояти в вірі, Господь, допоможи нам триматися ісповідування нашого, Господь, ісповідування нашої віри згідно обітниць завіту нового. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, вічний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Церква жива. Церква очікує блаженної надії з'явлення слави Ісуса Христа. Церква служить по мірі можливості. І на цей тиждень ми маємо багато різних служінь знову. В понеділок будуть збиратися сімейні пари, група домобудівничих на 8 годину вечора, в середа служіння зцілення душевних ран, 7 година, четвер сестринське молитовне служіння, 7 година, і п'ятниця у нас загальне молитовне служіння, 7 година, і субота молодіжне служіння. І воно не тільки, знаєте, обмежується якимось служінням окремим, але ми всі служимо кожен тим даром, який отримав від Господа. Служимо один одному, служимо людям, які є за межами церкви. Ми на те покликані, щоб служити. На цьому наше зібрання підійшло до закінчення. Ще сестра Марічка хоче дещо сказати, прошу.
Слава Богу, дорога церква. Новий місяць наступає, <laughs> я знову тут. Я нагадую, що ми ведемо і надалі піст і молитву, графік поста і молитви за нашу Україну. Хай робиться Божа робота, записуйтесь. Також нагадую, що у нас ще є молитовний ланцюг 24/7. Обирайте зручний для себе час, 30 хвилин в день, думаю, можна взяти і помолитись за нашу країну. Не будьте байдужі, графік ось там на виході, при виході зліва. Записуйтесь, кому потрібна зміна часу, звертайтесь.
Крім графіку зліва, там ще брат Василь підказує, є брошурки, які він вчора привіз, то прошу, хто може брати, роздавати людям, служити тим, чим ми можемо. Зібрання наше прийшло до закінчення, закінчимо благодаттю. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа хай буде з нами повіки. Амінь. Вітайте один одного із миром Божим, хай Господь благословить.